Накінець-то вернулася S сімсот. Дефект типовий, конденсатори висохли, погоріли транзистори і контролер. Поміняти не проблема, контролери приїхали, вже маю. Добродій задонатив мені трохи твердотільних конденсаторів модних на пробу. От і це якраз буду ставити. Як це буду робити? Напевно, поставлю один на сто, як стояв, а другий вліплю на сто п'ятдесят мікрофарад. Чи може зразу два ставити на сто п'ятдесят? Ці конденсатори розраховані на сто двадцять п'ять градусів, тому якби тут мають жити довше, навіть ніж довгограючі електроліти, котрі я виносив в сторону для зменшення нагріву. Час покаже. Дякую за конденсатори. Але не тут то було. Поміняв шимку, конденсатори, транзистори. Воно стартує через раз. Чути якісь звукові, в звуковому діапазоні шуми. От зараз не хоче стартувати. Споживає всього-навсього двадцять-тридцять ватт і перестає споживати. Тобто нормально вузол не працює. От зараз взагалі не запустився. О, запустився. Не знаю, чи ви чуєте свист. Потужність доволі низька, більше тридцяти п'яти не підніма, пішло сорок. Але є писк. Писку бути не повинно. Я не розумію, що відбувається. Заряд нестабільний. Треба буде пробувати підкидувати ще дросель. Або транзистори міняти всі, а не тільки спалені. Одним словом, дивно. Ну ніби пішло шістдесят один ват, має сто брати, наскільки пригадую. І свисту точно не повинно бути. В сусідньому вузлі є аналогічний дросель, перекинув. Поведінка не міняється. П Л-ка може працювати як повишаючий, так і понижаючий перетворювач. чотирнадцять вольт на акумуляторі є. Відповідно, з рідним блоком двадцятивольтовим він працює як понижайка. Влупив йому дванадцять вольт. І от він зі свистом, але таки пумпує і заряджає від меншої напруги. Як повишайка ніби працює. Але працює неправильно, показує шістдесят шість ватт, тоді як при дванадцяти вольтах одинадцять шість споживання менше двох ампер. Тобто сильно бреше получається. Дивно. Шунти цілі, дросель підкинув. Ну на конденсатори твердотільні ж не приходиться думати. В принципі, зараз за паралелю поставлю ще звичайний конденсатор електроліт, мало ли Китай штука специфічна. А якщо ні, тоді міняти всі чотири транзистори. Цілий день я провозився з заміною транзисторів, конденсаторів, продзвонками, дросель міняв.
Ось воно, конденсатор десь змістився. Не знаю, як зачепив, коли паяв шимку. Щімку, треба привикати правильно говорити. Коли паяв щімку, зачепив і здув конденсатор. Тут він ось валявся. Паяю назад і пробую. Поставив конденсатор на місце в обв'язці, поставив назад один полімерник. Підключаю, наблюдаємо, що відбувається. Зарядка стартує з затримкою, це нормально. Спочатку воно роздупляється, що є напруга, аналізує, що можна з того взяти, і тоді нарощує струм. Або не нарощує, блін, що знов не так? Але ніфіга. Воно взагалі не хотіло стартувати, поки десь не дотронувся до обв'язки шимки рукою. І тоді знов криво щось взяло, піднялося до двадцяти з чимось ватт, свистіло і падає. Тобто не в конденсаторі справа, на ньому чотирнадцять вольт, це, мабуть, просто буфер по живленню, тобто проблема не тут. У мене далі ступор, блін. Є, домучив, пішла стабільна зарядка, був неуважний. Крім конденсатора, були ще проблеми з низькоомними резисторами в обв'язці. Змив лак, коли вже тотально провіряв, тоді помітив. Ну, якби, слава Богу. Маємо тут конденсатор на сто двадцять п'ять градусів, будемо наблюдати, якщо вона колись вернеться, якщо вона колись вернеться, як воно себе буде вести. І оскільки розпаював перетворювач п'ять вольт на ю ес бі, то треба ще включити ю ес бі і подивитися, чи воно працює, чи живе. ді сі це є друга кнопка, це ось тут. І є, запустилося. Що там по напрузі? п'ять нуль шість вольта. Цей перетворювач теж працює. Добре, супер, збираю. Зарядна станція P S A сімсот ікс о. Хо фірма. Ми таку колись вроді бачили, чи, чи бачили, чи ні, не пам'ятаю. Цікава вона тим, що в неї нема реакції на двісті двадцять. Включаю двісті двадцять, зарядка не йде. При цьому вихід двісті двадцять якби в неї працює. Він якось включається дивно з затримкою, але працює. Ось, є. Все, як ви любите, в неї вже лазили, є от купа гвинтів нерідних, якісь транзистори і не заряджається. Станція цікава тим, що вона від Сергія Притули. Ну і, звичайно, тут для хлопців, тож давайте попробуємо заглянути всередину і глянути, чи ми зможемо допомогти. Всередині з цікавого це відламані точки кріплення передні. Висить на соплях по основній площі ось відламане, на жаль. Але то найменша проблема. Інвертор. На вигляд все ціле і видно, що мінявся один транзистор. Причому поставили його в Т О двісті двадцятому, а на F-ку. Ізоляційну прокладку поставили, але його не прикрутили. Геніально. Ну, але це не є Основною проблемою. Пам'ятаю, згадав, що робив таку, довго шпортався, довго шпортався і потім вийшов на спалений процесор. І це вийшло проблемою. Ми знаємо, що низьковольтний перетворювач працює, синхронник працює, навіть нарізка синуса є, але реверсом чомусь, от коли сюди приходить двісті двадцять, воно працювати не хоче. Нам знову ж таки треба розібратися з двома вторинними блоками живлення імпульсними і обов'язково випро... <coughs> Ой, пилюка. <coughs> Пилюка війни, аж закашлявся. Запах пороху і ворожих трупів. І переробити синусорізку, зробити по-людськи, щоб воно не щикнуло під навантаженням. Знімаю інвертор. Якщо подивитися, як тут паяно, то можна зробити висновок, що паяти хтось не вміє. Ось подерті доріжки, насрано. Ну, але то не найгірший варіант. З грубшого вроді як не перекопане. Тому поки що прогноз позитивний. Транзистор взяли правильний, але зовсім китайський. Ну, китайський до китайського то не проблема, тип корпуса не проблема, просто поставлю з ізолятором, прикручу. А от доріжки запороті, і то все треба буде відновлювати, тому що тут жопа. Окрема тема – це ось ця жижа, яка з часом стає провідною, тому її по максимуму шкрабаю, щоб не було рецидиву. Не факт, що через то проблема, але скоріше за все. Після художньої пайки відмиваю, відновлені дорожки на місці. Жижу, зцарапавши зараз трошки більше між резисторами, протру. Залишилось помити, спаяти і розібратись з зарядкою. Вмикаємо двісті двадцять. Дивимося на струм. Пішла зарядка, спрацювало реле. вісімдесят два вати, сто тридцять сім, сто сорок з гаком набирає. Бачимо, що вентилятору кізда. І по звуку розуміємо, що інші теж і вібрації вимагають втручання. Відповідно, знімаю мащу вентилятора або прийдеться міняти. Так залишати не можна. За ніч епоксидка засохла. Вентилятори нерозбірні, їх змастити не вдасться. На жаль, прийдеться їх викинути. Купив нові, хороші, поставив. Зарядка пішла, вентилятори пішли. Зовсім інший звук, зовсім інакше працює. Тепер буде добре, можна збирати.